Вітаю вас, дорогі мої діти! Сьогодні я пропоную вам продовжити знайомство з королевою осіннього саду жоржиною. Ці квіти – це різновид жоржин з чудовою назвою «Веселі хлоп'ята». Назва «Веселі хлоп'ята» походить від яскравого розмаїття кольорів. Квіти веселих хлоп'ят можуть бути білого, жовтого, рожевого, помаранчевого, червоного, бордового, бускового кольорів. Кущі веселих хлоп'ят невисокі, гіллясті, з великою кількістю яскраво-зеленого листя. У деяких випадках листя можуть бути буро-бордового кольору, це якщо сама квітка темно-червоного кольору. Деякі рослини зацвітають уже в червні-липні, однак час розкішного цвітіння веселих хлоп'ят припадає на вересень місяць. На жаль, в цей час квітники вже не можуть порадувати барвистим розмаїттям. Тому веселі хлоп'ята з їх яскравими квітками гідна окраса осіннього саду. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа.